Ну що ж, друзі, всім привіт-привіт. І, сьо, і ви на каналі е, Дем'ян. І, і сьогодні ми будемо відбудовувати назад нашу країну. Ми минулого. О, та, там, до речі, вже і село видно. Ми минулого разу, вроді би, казали на нашу країну Нана. Ну, ну трохи дивно, як ви знаєте. Ім'я. Ну, назва для країни. Але, але що є, то є. Так що ставте лайки та підписуйтесь на, на, на мій канал. До речі, потім до нас Матвій приєднається, але це вже буде потім. Думаю, ось цей шість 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 нас ось тут не дістане. Я то думаю. Окей, я тоді, коротше, пігнав в село. Так, ну все, я думаю, що одні, може, всі цей знають, бо раз на каналі, але то на старому вроді би е, з ними знімав я. А, до речі, десь шість обсидіана і три копії. Цікаво, на мені цікаво, на що? Ага, це правда. Так що окей, я е, буду жити ось тут завжди. Угу. Так, тут вроді має бути діаманти і та, тут є діаманти. Так, ага, ага. Угу. Так, е, ось це і ось це і та і все. Угу. Так що ось тут і я зараз трохи оновлю свій будинок. Та-да-да-дам. Так, друзі. Так, друзі. Ну, в принципі, в принципі, от ось так я зробив. От як тут виглядає. Угу. Е, зараз ще зроблю другий поверх. Ось тут десь має бути. Угу, та, але треба ось тут. Угу. Угу. Так, тепер ламаємо. Ми тут ось так е, кей- кейлом. Угу. Так, е, так, верстак давайте скрафтимо. Угу. Е, тепер, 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 тепер палки. Угу. Палки-купалки. До речі, щит треба буде скрафтити. Угу. Так, і що ще? Драбина. А, угу, ясно. Три драбини. Ні, мені не вистачить, мені треба ще. Угу, угу.
Так, а де, блін, тут було, блін, драби... А во вона. Угу. Так, все. Угу. Так, раз, два, три, чотири. Угу, все. Так, друзі, зараз, коротше, буде маленький спідран про, по проходження е, Майнкрафту. Коротше, спускаємося в шахту. Купаємо свою шахту. Угу. Е, а потім спу- е, спускай, потім піднімаємося назад зі шахти, угу. Бо тому що я згадав, що тут, от як ви бачите, зараз неподалік угу, є сама шахта. Відбиваємося від монстрів. Капець. Мені від зомбі залізо випало. Це якийсь капець. Ну окей, давайте далі спідранити. Тепер е, йдемо шукати діаманти. Знайшли діаманти. Добуваємо їх. До речі, чотири штуки, я йду шукати ще. До речі, який шанс знайти ось таке, друзі. Угу. Таке можна ось так зробити і отримаєш дев'ять е, дев'ять заліза, але не переплавлених. До речі, до речі, за кадром я вам не показував, що в мене є відро води, так що розливаємо. Угу. Ставимо фак... Ставимо факела і зараз будемо добувати. Обс... Обсидіан. Все, коротше, йдемо назад додому. Фух, ну що ж, друзі, давайте будувати портал в Енд, чи то в Незер, вроді би десь так. А во ми і тут. Тепер я буду шукати фортецю. Головне не загинути. А, так то я заспавнився вже біля фортеці. До речі, мені цікаво, а де ці гасти, які мене бісять? Ну що ж, друзі, давайте вбивати тих ефритів. До речі, тут же, блін, один заспавнився. Фух, друзі, трохи переборщив і аж двадцять два е, вогняного прути. От тих палок, окей. Тепер мені треба біом з ендерменами. Друзі, дивіться, кого я знайшов. Це ж гасти. Фух, друзі, нарешті я знайшов ось це біом. Ну що ж, друзі, аж два на всякий випадок стака добув перли на ендах, і зараз ми йдемо вбивати ендера дракона.
Все, друзі, я буду йти шукати портал. Він десь має бути там. Друзі, дивіться, я, коротше, знайшов нове село. Давайте подивимося, коротше, що тут є. Мені от самому цікаво. А ну, що в скрині? Ну, таке собі. Я тільки, друзі, б взяв би їжу і книжку. Ну, все, коротше, йду далі шукати портал. Мем, друзі, це вже, я вже знайшов третє село. Це не жарти. Мгм. Блін, якщо б був би мод би Create, то провів би дорожку, там, де поїзд їде. Ага, давайте зараз подивимося, що тут є. А, так, ні, ну я не буду це брати. Дивіться, лава тут навіть є. О, смарагди, окей. Я думаю, тут може, тут уже такого нічого цікавого нема, так що я йду туди. Коротше, давайте ще кинемо. Ага, тепер треба вже йти туди. Ну окей, давайте я йду туди. Друзі, бачите, там трохи це село там, де я був. Ну, може, що такий будинок там бачите. Коротше, повертаємося. Я знов село знайшов. Це вже четверте село. А хоча це може це ж саме село, яке я був. Угу. Знаходив, не знаю, може і так. Ну що ж, друзі, я думаю, що ми вже можемо нарешті починати знищувати Ендера Дракона. Угу. Ну що ж, пішли. Угу. Угу. Так, окей, в мене вроді би ще мало ось це залишитися. Давайте маленький спідран по проходженню дра... е... Майнкрафту. Фух, друзі, нарешті ми вбили того Ендера Дракона. Фух, беремо досягнення і яйце дракона. Угу. І будемо йти за елітрами. Друзі, дивіться, яке велике місто, окей. До речі, дивіться. От все, що в мене є. Тут нічого нема. Тут ось таке. Ну і тут ось таке. Зараз покажу броню. Вот. І вот. Ну окей, все. Давайте зараз. А, до речі, ну і ось тут такий зачар. Ось тут такий, і ось тут такий, окей. А я буду тут і вже якось лутатися. Дивіться, що я тут знайшов. Ого. Капець. Це капець. Єма, дивіться, який тут меч.
Угу, да, друзі. Вже шостий день, а я вже маю елітри. Угу. Е, зачаровано таку от броню, як ви бачите. Угу. Вот, е, е, таке, ось таке, ось таке. Угу. Я маю десь е, вдома в себе тут. Я зараз вам тут покажу. Е, десь вісімнадцять елітрів. Е, ой, тобто не вісімнадцять, ні-ні-ні, от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І тепер, і тепер давайте зараз я буду е, збирати м, ось ці речі. Е, ми, е, ну, щоб зробити ось тут, типу, такий кордон для моєї країни. Коротше, друзі, я добув аж одинадцять стаків бетону. Угу. Вже тридцять третій день, і я, коротше, буду зараз планувати е, робити кордон. Угу. Так що, да, побажайте мені успіхів. Фух, друзі, я вже замахався. Угу, і це точно. Я там от тростину посадив і дивіться, що у мене вийшло. Угу. Дивіться, скільки я тут забудував. Мені навіть одинадцять стаків не вистачило. Мені десь тридцять чи двадцять, блін, я вже навіть збився. От дивіться, ось тут є. Ось так, ось так, ось так, боже, я вже замахався це все будувати. Угу, угу. Ну і добре, я не знаю, там, напевно, що вже все, друзі, будемо вже закінчувати наше відео. Чекайте другу частину. Так що з вами я, Дем'ян. Ну, ви на каналі Дем'ян. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, щоб в майбутньому не пропускати нові прямі відео, круті або не круті, і прямі трансляції. Ну, в наступній серії ми зробимо вже собі незеритову броню та й іще щось зробимо. Ну і окей, всім, всім, па-па, па-па. Ем, друзі, що це таке в End? Ну, а, і що типу нас зараз... А, я пам'ятаю ці штуки, та-та. Угу. Але добра, доброї людини ж немає. Такої ж немає, алло.
Живе, ні під ну. А він, слухай, а він вміє.
Е, так е, ви ж були у мене на стрімі? Слухайте, друзі, ви ж були у мене на стрімі, якщо одні були, то ви вроді би пам'ятаєте, що добра людина, ну, типу тої.
І вміє заробити копійки. Так. Та він не є поганий, він вміє заробити, він не є пропащий.
Ну і, а може хоча б той шість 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 вже визволив її? Угу. Ну окей, тоді, друзі, вже точно папа. Так що ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.
Ми його перекривала по автобусі, там вона так його.
Ну і всім па-па-па-па.